Зібрались ми якось з кумом у Warhammer 40 тисяч пограти. Це була для мене друга партія, і я вже хоч трішки в чомусь орієнтувався, а для Сашка це взагалі була перша партія у Wargame, але він дуже багато знає про лор Warhammer 40 тисяч. І як наслідок мені вдалося підсадити кума на це кльове хобі. І в кінці ролику ви дізнаєтесь, яку фракцію він собі обрав. Отже, ми прийшли в кльовий клуб у Києві на Подолі, що називається WahaGray, і скористались неймовірною фішкою цього простору, а саме безкоштовним навчанням. Типу, серйозно, ми прийшли туди, і власник цього клубу та магазину Владислав ось так з нами став і почав навчати нас, як грати у Ваху. Просто кайф. Владиславу неймовірна подяка та теплий привіт. Ми вже записували з ним кілька роликів на цю тему, можете подивитись на каналі, а зараз перейдемо до того, як саме ми зіграли партію. Я притягнув свій власний зібраний та не до кінця пофарбований загін Adeptus Custodes. А саме пачку вардів з Костантином Вальдором, який у мене виконує роль Траяна Валоріса, одним загоном жорстких аларусів, і на чолі з Блейд чемпіоном я мав ще загін варденів. Моєму куму Сашку Владислав люб'язно дав пограти своїми сірими лицарями. А саме трьома вселяючими жах Немезіс Дреднайтами, один з яких був героєм, а також в його армії були термінатори-паладіни на чолі з грандмайстером Волдусом. У мене особисто дуже потекла слина на ті фігурки, бо я й сам придивлявся на сірих рицарів, але все ж в якості другої своєї армії я вирішив збирати тиранідів. І взагалі збір армії – це окремий кайф, але ж не хочеться туди витрачати всі свої гроші. І саме тому, як на мене, окрім популярних комбат-патрулів, найкраще вичікувати, коли компанія Games Workshop випускає різдвяні Battle Force. Це такі здоровенні коробки, моделі в яких коштують в 2-2,5 рази дорожче, якщо їх збирати окремо. Тобто, по факту, коли ти купуєш Battle Force, ти вже економиш купу грошей, якщо ти вирішив збирати конкретну армію. І найприємніше те, що на сайті WahaGray вони вже з'явилися в наявності, і це просто кайф. А мені ще й пощастило, що цього року представлені саме тіраніди. Ви просто подивіться на цю монстру, просто відвал башки. До речі, як на мене, ще дуже вдалими є Space Marine, бо тут у наборі і дредноути, і хлопці нарядні, коротше топ. Звісно, це все залежить від конкретної армії, але як на мене, саме з таких наборів дуже прикольно починати збирати свою армію, бо у вас вже є нормальна кількість очок для ваших перших битв. Це навіть краще, ніж комбат патрулі. Тому заходьте на сайт, дивіться, обирайте, що вам краще, а ми переходимо до нашої битви. Перший кидок наших кубів означає, хто першим буде виставляти свої юніти. Я кинув п'ятірку, мій кум четвірку, а це означає, що перша пачка моїх пацанів пішла ховатись у руїнку. Далі виставляється Сашко і з щирою порадою Владислава, цитата, «не сцяти», виставляє свого немезіса прямо в центрі своєї діплойки. Мені Влад такої поради не давав, і я, трішки переймаючись за здоров'я своїх пацанів, виставляю другий загін теж за руїнку. Своїх аларусів я вирішив залишити в діпстрайку, а це означає, що я зможу десь по ходу партії різко, як діарея, увірватись прямо на стіл майже будь-куди. Сашко залишив у діпстрайку своїх паладинів і далі дуже нахабно розставив своїх дреднайтів просто на всю свою діплой-зону.
І ми перейшли до найважливішого кидка у цій партії: хто буде ходити першим. Після пари виконатих трійок ми кинули reroll, який показує, що саме Сашко сьогодні виконує хід першим. Command фаза, отримуємо по одному command point у, а у move фазі Влад дуже чітко і з прикладами показує куму, як тут працює рух, для чого тут рулетки, як визначається дальність переміщення, що таке advance і як ним можна подовжувати дальність свого переміщення. Ну і звісно, тримати в голові, що зараз наступною буде shooting фаза, тобто тобі потрібно одразу розраховувати, куди і ким ти збираєшся стріляти, і чи дістає твоя зброя. Ну і хто б сумнівався, Саня починає шмаляти, оскільки він бачить моїх гвардів. Накидав мені нормальних 5 попадань, а кидок на to wound прокинувся на 4 рани. Але мої хлопці не пальцем роблені. Хіба що пальцем самого імператора. Коротше, я чітко прокинув сейви і, витративши один command point, зберіг всіх, бо одна б його рана знімала повністю мою модель зі столу. І ви просто послухайте приємні коментарі Влада на фоні. Витрачаю один command point, щоб переролити один кубик. Я засейвився всім.
Молодчинка.
Дякую. Але лояльність Влада проявлялась і на Сашка, бо коли вже в мою move фазу я вирішив вилізти із-за руїнки, щоб прийняти бій, Влад розказав куму, що таке Overwatch. Хто не знає, це така стратагема, коли ти, витрачаючи один command point, можеш постріляти у хід суперника, коли він порухався. І він стрельнув. І завалив одного мого кустодиса. Але мій дух на той момент партії був ще достатньо міцним, і я вирішив постріляти своїми варденами в кривдника і непогано так пробив того паскудника. Спочатку на 3 і потім ще раз на 3, і того мінус 6 життів. Але тільки на цьому етапі я дізнався, що у цих дреднайтів по 13 здоров'я. 13, Карл. І тут понеслась. Я невдало почаржив, а Сашко вже у свій хід отримав по 5 очок за контроль двох точок і, курва, за 0 command point ів відхиляв собі 3 життя. І тут моя мораль трішечки просіла. Саня підбігає своїми дебільними роботами, робить чіткий deep strike паладінами, які дуже епічно з'являються на мапі, спробував і ними підбігти, але невдало. І тут я подумав: не все так погано. А далі він у shooting фазі стріляє одразу двома дреднайтами, які мають однакову зброю, і виносить за один постріл 5 моїх гвардів. А далі він почав вогнеметом палити ще на 16 хітів, але через інвуль Траяна Валоріса ці вогнеметики потухли. Як і в принципі моя мораль. Далі він ще постріляв по моїх варденах, заваливши ще двох типів. Потім ще своїми болтерами розрядились паладини, і як наслідок у мене залишився лише один Траян Валоріс і вже битий Блейд Чемпіон. А тепер прийшов час йому почаржити. Він підбіг своїми паскудними роботами та ще й використав абілку героя і, просто розкішно прокидаючи куби, наносить 6 mortal wound ів, після чого Блейд Чемпіон просто здох. До речі, з приводу кубів. Так багато одиничок саме на сейвах, напевно, ще ніхто в житті у світі цілому не прокидував, як я під час цієї партії. Закінчилось все тим, що Траяна Валоріса, який все ж зміг трішки накостеляти ті груді заліза, Просто забили молотком. Мої аларуси, які поки що були в діпстрайку і навіть не з'явилися ще на ігровому полі, подивились такі на весь цей penetration на столі і вирішили: а полетіли ми додому. Нащо це все тут? Коротше, щоб ви розуміли, мій кум Саня тепер в захваті від цієї гри. Насправді, по ходу партії виглядало все не настільки драматично, хоча ці слова з моїх вуст, можливо, звучать просто, щоб себе втішити, але нам насправді було весело. Це, на жаль, не попало на відео, але там настільки епічні кидки кубів були, що емоційно ми з кумом не могли заспокоїтись до глибокої ночі, коли за приємною вечерею обговорювали всі свої враження. А своє перебування в клубі ми завершили подякою Владу за дуже грамотне та поступове знайомство з усіма аспектами гри, що відчувалося абсолютно не напряжно, а навпаки дуже цікаво. Він, в свою чергу, люб'язно продемонстрував свою основну армію хаоситів, якою він зараз грає, і дав поради Сашку, що краще обрати для старту у модельному хобі, щоб це було і недорого, і максимально практично. До речі, що ж обрав Сашко? Походивши по клубу та магазину, попускавши слину на дуже багато різних коробок, він обрав свою давню лорну любов – некронів. І почати збірку своєї власної армії він вирішив не з чогось такого простенького, а одразу з епічного, а саме з короля тиші Цареха. І це просто відвал башки, неймовірна модель, до якої він одразу собі взяв кльовий набір фарб з інструментами, кілька пензлів, а також чорний ґрунт. Коротше, кайфанули ми просто неймовірно, і я дуже чекаю наступної відпустки свого друга, щоб ми вже зарубилися своїми власними великими арміями. Вам щиро дякую за те, що ви подивились це відео, поставте йому вподобайку, напишіть коментар зі своїми враженнями і однозначно рекомендую підписатись на цей канал для того, щоб разом розвивати україномовний контент. І не менш сильно рекомендую, приходьте у клуб та магазин WahaGray та вливайтесь у це кльове хобі. А наразі в мене все. Дякую за перегляд. Па-па!